Існує таке побоювання. <clears throat> Ми знаємо, що населення Росії в кілька разів більше населення України. Також ми бачимо по бойових діях, що росіяни не дуже жаліють своїх військових. І є таке побоювання з приводу того, що, мовляв, коли пройдуть вибори в Росії і коли переоберуть Путіна, і він отримає собі ще 7 років правління, то він оголосить мобілізацію глобальну, масштабну. Наскільки ви розділяєте взагалі такі побоювання і чи є ризик, що це ускладнить стан справ на фронті?
Ну, ви знаєте, є кілька моментів, на які б хотів звернути увагу. Путін вже не буде проводити мобілізацію, тому що відсутній дуже важливий елемент цієї мобілізації. Давайте припустимо, що вони зібрали там мільйон чи 2 мільйона людей, вдягнули їх в форму, дали автомати. І що далі? Люди мають бути розподілені по частинам. Люди мають почати бойовий вишкіл. А в мене виникає питання, а скільки військових училищ відкрилося в Росії протягом останнього року, яке забезпечує додаткову поставку війська офіцерського корпусу? А жодного. Пробачте, мільйон мужиків в формі з автоматами – це не значить, що це є армія. Тому що у росіян зараз, ну, власне, і у нас є критична недостатність саме молодшого офіцерського складу. І маючи, уважно вивчаючи досвід попередньої мобілізації в російській армії, я дуже уважно слідкував і розбирався з питанням, а хто ж їх буде вчити? Тому що, самі розумієте, на штатного командира роти, в якого і так є головний біль за 120 чоловік, які знаходяться в його підпорядкуванні, кілька десятків одиниць особової, одиниць техніки, навішати ще приблизно там 300-400 чоловік, це не буде навчання, це не буде дійсно військовий підрозділ. Це перший аспект, чисто військовий, такий примітивний. Я маю надію, що я переконав, тому що просто банально не вистачає молодших офіцерів і сержантів, хоча сержант російської армії – це солдат з личками, він не грає таку роль, як в українській армії. І друге питання, не слід забувати, що попри такі колосальні ресурси, Росія, вона поступово замикається в собі, тобто вона має ставати такою самодостатньою державою. А самодостатня держава потребує внутрішнього ринку робочих рук. Тобто вже сьогодні сталася ситуація, коли людина, якщо хоче працювати, то вона вибирає собі місце. Тобто, знаєте, такий перекіс ринку праці. Тобто, якщо буде проводитися ще якась мобілізація, то Росія отримає системні проблеми в цілих секторах економіки, які серйозно вплинуть на її можливість ведення війни. Тому ні про яку мобілізацію не йдеться.
Але при цьому не слід розслаблятися, тому що в Російській Федерації більш ніж достатньо людей, які хочуть погратися в гусарську рулетку. І саме зараз ми з вами перебуваємо в стані спостереження, де за таким, знаєте, відчуттям ейфорії, якщо хочете, станом ейфорії в Російській Федерації, коли герої СВО йдуть на фронт, вони отримують там ордени, отримують гроші, або їх родини отримують там соціальні виплати. І за даними відкритих джерел, які можна знайти в Ютубі, є такий стан ейфорії, коли в деяких регіонах Російської Федерації традиційно депресивних рівень бідності знизився на 10%.
Ого.
Тому не слід сподіватися, що росіяни не будуть йти в військо, і повірте мені, ця пуста формальність, яка називається виборами Путіна, не грає тут абсолютно ніякої ролі.